Так тихо, як на якихось поминках чи що. Та ні, товариство, це є відчуття майбутньої перемоги над ворогом, над споконвічним ворогом українців, над Москвою, над заклятим Путіним, який загарбав частину нашої території, нашої української держави, святої нашої української землі. І зараз хоче знищити дух українців. Але тому не бувати. Вони можуть тимчасово захопити частину наших земель. Але вони ніколи не поборять української нації, духу нашої нації, українського народу, духу, який нам передається з дідів і прадідів, який ми будемо передавати нашим дітям. А це є дух вільних людей, це є дух господарів нашої української землі, Богом даної землі. Я вітаю вас, січовики! Я вітаю вас, свободівці, націоналісти, патріоти! Сьогодні ви вирушаєте на фронт. Сьогодні ви йдете на війну з ворогом. І я хочу вам сказати ті самі слова, які я говорив нашим побратимам, які першою партією пішли в зону АТО, пішли на війну, пішли і щодня стають героями Східного фронту, та як і ви маєте стати. Я не хочу чути і бачити будь-яких повідомлень про будь-які втрати з боку Січі, з боку українців-патріотів. Я хочу, щоб ви розуміли, ваше основне завдання – це є велич української нації, яку ви несете в своїх руках, яку ви несете на цій території. Ваше основне завдання – це залишитися живими, не пораненими. Ваше основне завдання – не загинути за Україну, а зробити так, щоб вороги загинули. Ваше основне завдання – зберегти нашу державу, нести слово правди тим людям, які ще є затуманені московською пропагандою і живуть на тих територіях. Ви йдете вже протоптаним шляхом. Ви йдете для того, щоб замінити наших з вами побратимів, які з честю несуть свою службу на східних кордонах України.
І ми вас чекаємо з перемогою. 14 жовтня, через декілька тижнів, ми будемо з вами традиційно, всі українці-патріоти, відзначати чергову річницю Української повстанської армії. Пригадуєте, ми десятками років маршували тут, вулицями Києва, піднімали людей, розказували людям правду про героїчну боротьбу Української повстанської армії, про боротьбу холодноярців, про боротьбу вояків Української Народної Республіки, про боротьбу січових стрільців, про українських козаків, про всіх тих, які віками виборювали нашу незалежність. І я хочу, щоб ви усвідомлювали, побратими мої, що саме ви є сьогодні тими, які пишуть майбутню історію. Саме про вас завтра будуть писати в підручниках. Про вас вчителі будуть розказувати на уроках нашим дітям. Тому що ви є продовжувачі слави отих українських козаків, холодноярців, січовиків, бандерівців. Ви є, власне, ті, які будуть плекати українську силу, українську велич. Я хочу, щоб ви це усвідомлювали, хоча і знаю, що внутрішньо у вас оцей вогонь горить. До перемоги! До перемоги над споконвічним ворогом! До перемоги! Тільки заради української держави, тільки заради української нації, заради наших матерів, заради наших дітей. Йдемо і боремося, і перемагаємо. Серед вас багато людей, які є успішними в цьому цивільному житті. Серед вас багато депутатів, серед вас науковці, серед вас студенти, серед вас успішні підприємці. І це говорить тільки про одне, що сьогодні нація є єдиною в боротьбі з кремлівським большевицьким ворогом, з тим дияволом, який топчеться поки що по нашій рідній українській землі. Я хочу вам побажати цієї витримки, сміливості, сили духу. Я хочу, щоб ви розуміли, що ми усі вами пишаємося. Вся нація дивиться сьогодні на вас. Я хочу, щоб ви повернулися з перемогою. І щоб таке найближчим же часом, коли ми тут, вулицями Києва знову будемо вкотре йти, знак величі Української повстанської армії, щоб в перших рядах ішли ви. І на своїх прапорах принесли оцю перемогу над ворогом.
Я вам бажаю кожному з вас душевного спокою. Я хочу, щоб ви всі знали, що ваші родини залишаються під нашою опікою. Я хочу, щоб ви усі знали, що ми вас чекаємо зі звитягою. Тримаймося, браття, з Богом до боротьби і до перемоги над большевицьким дияволом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ірина Фаріон вам подарунки принесла від дітей.
Дорогі рідні побратими, з особливим трепетом стою перед вами.